Запори можуть серйозно вплинути на якість нашого життя. Відчуття важкості, дискомфорту, набряклість – це лише деякі з неприємних наслідків, але що, якщо я вам скажу, що існують прості, ефективні способи, які допоможуть справитися навіть із хронічними запорами? У цьому відео я поділюсь із вами перевіреними методами, які швидко і безпечно повернуть легкість і комфорт у ваше життя. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як позбутися проблем із кишечником і повернути собі свободу руху, залишайтеся з нами. Запор – це не просто неприємне явище, це порушення нормальної функції кишечника, коли випородження утруднене або відсутнє більше 3 днів. Чому це відбувається? Найчастіше це наслідок неправильного харчування, низького рівня фізичної активності або нестачі рідини в організмі. У кишечнику зменшується кількість води, тверді калові маси важче пересуваються до виходу. Це може стати причиною накопичення токсинів і навіть виникнення запальних процесів у шлунково-кишковому тракті. Проте все це можна виправити. Часто ми не розуміємо, наскільки важливо для здоров'я кишечника пити достатньо води. Вода – це основа нашого життя, і вона ж допомагає організму правильно функціонувати. Випивши склянку холодної води натщесерце вранці, ви стимулюєте роботу кишечника, допомагаєте йому просувати калові маси і готуватися до випородження. Це один із найпростіших і дієвих способів, які ви можете спробувати вже сьогодні. Ще один ефективний спосіб стимулювати роботу кишечника – це масаж живота. Масаж потрібно робити обережними круговими рухами по годинниковій стрільці. Це допомагає активізувати перистальтику і полегшити процес просування їжі. Досить приділити цьому 2-5 хвилин на день. Також не забувайте про фізичну активність, наприклад, спеціальні вправи, нахили вперед із втягуванням живота допомагають збільшити внутрішньочеревний тиск і покращити роботу кишечника. Якщо у вас сидячий спосіб життя, навіть щоденні прогулянки протягом 30-60 хвилин значно поліпшать ваше самопочуття і допоможуть позбутися запорів.
Тепер перейдемо до харчування. Харчування з низьким вмістом клітковини – одна з головних причин запорів. Щоб допомогти вашому кишечнику працювати правильно, вам потрібно вживати більше клітковини. Цільнозернові продукти, овочі та фрукти повинні стати основою вашого раціону. Овес, гречка, перловка – це чудові варіанти для сніданку. Вівсянка, зокрема, не тільки сприяє нормальному випородженню, але й забезпечує організм необхідними вітамінами та мікроелементами. Додайте до свого раціону більше свіжих овочів, таких як морква, буряк, капуста. Вони містять велику кількість клітковини, яка поліпшує перистальтику кишечника. Чи знаєте ви, що 70% імунітету людини формується у кишечнику? Здорова мікрофлора – це запорука не тільки гарної роботи травної системи, але й загального самопочуття. Продукти, які містять пребіотики та пробіотики, такі як йогурт, кефір, кисломолочні продукти, дуже корисні для кишечника. Якщо ви страждаєте від хронічних запорів, пийте одноденний кефір на ніч. Він м'яко підготує кишечник до ранкового випородження. Якщо у вас немає можливості щодня вживати достатньої кількості клітковини, зверніть увагу на псиліум, натуральний пробіотик. Він чудово впливає на весь шлунково-кишковий тракт, підтримує ріст корисних бактерій, а також допомагає делікатно вирішити проблему запорів. Псиліум набухає в кишечнику і сприяє формуванню та виведенню калових мас. Мінеральні води, які містять сульфати, активізують роботу кишечника. Якщо у вас немає протипоказань, рекомендується вживати таку воду вранці натщесерце. Пів літра негазованої, трохи підігрітої мінералки випити маленькими ковтками допоможе вам швидко досягти результату. Якщо ситуація критична і вам потрібен швидкий результат, можна використовувати касторову олію. Це натуральний засіб, який діє дуже швидко. Проте будьте обережні, цей метод слід застосовувати лише в екстремальних випадках.
Якщо ви любите солоденьке, то пюре із сухофруктів – це не лише смачний, але й корисний спосіб боротися із запорами. Для цього знадобиться курага, чорнослив, інжир і фіники. Все це пропускаємо через м'ясорубку, додаємо кілька ложок меду і зберігаємо в холодильнику. Цю масу можна використовувати замість масла на бутерброди або додавати в каші. Окрім того, це чудовий десерт, який позитивно вплине на роботу вашого кишечника. Запори можуть бути неприємною проблемою, але вони легко вирішуються, якщо дотримуватися простих порад. Не забувайте, що здоров'я вашого кишечника – це запорука гарного самопочуття і бадьорості. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також пишіть у коментарях, чи є у вас свої перевірені методи боротьби із запорами. Поділитися цим відео з друзями і родичами. До нових зустрічей на цьому каналі.